Розбір завалів зруйнованого російською ракетою будинку у Дніпрі не припиняється ні на хвилину. Роботи ведуться цілодобово. Е, Вже понад дев'яносто п'ять відсотків зруйнованих конструкцій е, рятувальники розібрали, але на даний час пошуково-рятувальна операція ще триває. Нагадаємо, що внаслідок ракетного удару було врятовано е, тридцять дев'ять людей е, та сорок один, на превеликий жаль, загинули. Нещодавно надійшла інформація, що десь десять хвилин по тому знайшли тіло е, діти-, е, дитини, Е, хлопчику навіть е, не вип-, не ви-, не виконало ще, ще року. Е, В лікарнях міста наразі знаходяться двадцять вісім постраждалих, е, десять з них у важкому стані, е, ще п'ятдесят одна людина лікується амбулаторно. Е, Також ворог продовжує терор Нікопольського району.